Бандера! Шухевич!
Це уже традиційна першосічнева факельна хода на честь річниці з дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Від Народного дому до меморіальної дошки на перетині одноіменної вулиці та вулиці княгині Ольги йдуть десятки націоналістів. Уже на ранок наступного дня рівняни помічають: на виході з парку Шевченка з боку вулиці Чорновола стоїть щось на кшталт наріжної плити із повідомленням, що саме тут планується встановити пам'ятник Степану Бандері. Пізніше з'ясовується, що без усілякого розголосу це взялись робити учасники АТО.
І далі почнеться збір коштів. Скажу відверто, будемо напрягати і обласну раду, <clears throat> і міську раду, і районні ради, щоб вони закладали в бюджет, тому що це достатньо великі гроші.
Щонайменше 500 тисяч гривень. Таку орієнтовну суму без підготовки називає скульптор Петро Подолець. Саме він погодився разом із колегою підготувати кілька ескізів майбутнього пам'ятника із облагородженням території.
Яке воно ще буде, я не знаю. Я тільки працюю над цим образом. Але я думаю, що це має бути сучасне, пластичне, монументальне рішення. Може бути і фігура, і півфігура, може бути і портрет, але може бути використаний і колір в композиції. Правда? Я думаю, що колір може і збагатити цю композицію.
Композиція в кольорі – це щось на кшталт ось цього ескізу пам'ятника Небесній Сотні, каже Петро Подолець. Подібного монументу у Рівному ще немає. Кілька пропозицій він береться підготувати до кінця лютого. Новиною про те, що у Рівному має з'явитись пам'ятник Бандері, доктор історичних наук Володимир Борщевич приємно здивований. Має він і свою відповідь тим, хто вважає незаслуженим встановлювати його у місті, до якого сам Бандера не має відношення.
Степан Бандера – це символ. І тому, чи був він в Рівному, на Рівненщині, чи не був, це не важливо. Важливо, що його приклад надихає нас на боротьбу. Важливо, що це та наша історична тяглість, на яку ми орієнтуємося і яку вважаємо за потрібне вшановувати. Тому пам'ятник Степану Бандері, ну, мусить бути в Рівному.
Однак є і ті, хто, очевидно, проти встановлення цього монумента. Такий висновок випливає із того, що у ніч з неділі на понеділок наріжну дошку, встановлену на розі вулиць Бандери та Чорновола, розбили невідомі.
Таке могли зробити або сепари, які закопалися тут у Рівному, або недобиті комуністи. Вони розбили сьогодні стелу, так? А завтра там буде на цій клумбі стояти великий камінь, який буде важити пару тонн, який можна буде тільки вивезти краном. Ми поставимо камінь.
Також Сергій Пандрак повідомив, що на цьому місці він із побратимами буде змушений встановити відеоспостереження, аби вандали не почували себе так вільно. Варто зазначити, що перший на Рівненщині монумент провіднику ОУН встановили у Здолбунові. Це сталося у 2012 році. А днями погруддя ідеологу і теоретику українського націоналістичного руху ХХ століття з'явиться у Млинові. Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».